Зранку він зцілює тіло, а ввечері душу. У Харкові практикує незвичний невропатолог. Володимир Лебединець – медик, а за сумісництвом ієрей і настоятель церкви. Храм звів у центральній клінічній лікарні Укрзалізниці, де, до речі, перебуває експрем'єрка Юлія Тимошенко. Звідти Марія Малевська.
И не остави нас уповающих на Тя, мир миру Твою даруй церкви Твоим священникам воинству.
Нульовий поверх, невеличке приміщення за дерев'яними дверима поряд із процедурною, церква ікони Божої Матері, живоносне джерело. На стільці біля входу хустинки для тих, хто не має. Парафіяни тут у домашніх капцях та халатах, щойно з процедур. Постійного приходу церква не має, хіба що медсестри та лікарі. Решта – хворі, що приїжджають до клініки з усієї України.
Только надежда на милость Божию, только терпение может дать человеку надежду на исцеление от болезни.
Сьогоднішня недільна проповідь отця Володимира про зневіру. Саме у цьому гріхові найчастіше сповідуються тутешні віряни.
У меня была грыжа, мне делали операцию.
Инсульт.
Сердечко, давление.
Від однієї іпостасі до іншої Володимира Лебединця відокремлюють чотири поверхи. Після служби він піднімається у першу неврологію, де на нього вже чекає інша паства з інсультами, гіпертоніями та судинними порушеннями. Так отець Володимир перетворюється на Володимира Васильовича. Завідуючим відділення неврології він вже двадцять п'ять років, приблизно стільки ж у сані духовному.
У меня стал, появился пациент, священнослужитель, архимандрит э, Виталий. Начались общаться.
Що тоді сказав йому той архімандрит, Лебединець вже й не пам'ятає. До церкви, згадує, ходив, але радше з цікавості. Але однієї миті він, людина з науковою базою, освітою і чітким розумінням, як влаштоване тіло людське і всі процеси в ньому, став вірити у те, про що не пишуть в університетських підручниках.
Здравствуйте. Вот это наш блок интенсивной терапии. Здесь инсультные больные.
Цей блок у лівому крилі неврології фактично реанімація. Тут Лебединець у буквальному сенсі не дає Богові забрати людину на той світ.
Что у нас девушки тут? Тут вот на восстановительное лечение, но мы будить ее не будем. На восстановительном лечении больная находится, она тяжеленная была и чудом выжила. Привезли ее с Ахтырки к нам.
Він довгі роки був особистим лікарем митрополита Никодима. До його відділення черги з усієї України. Записуватися треба за два місяці. Завідуючий з жалем констатує, інсульт сильно помолодшав. Тепер його пацієнти не лише самі пенсіонери.
Самый молодой инсульт, который я видел, это восемь лет, четырнадцать лет, двенадцать лет.
Після інсультів його підопічні немічні. Він наново вчить їх говорити, ходити, рухати руками, а головно – вірити.
Кто не может из-за паралича сам ходить, поддерживается с помощью перила, с этой стороны идет инструктор.
И вот они учатся ходить по этой шаговой дорожке. Это не модерн, это необходимость в лечении.
Вже у кабінеті після обходу палат зізнається, сюди до нього часто приходять сповідуватися, а там, на нульовому поверхові, коли він у рясі, намагаються перепитати про ліки і діагнози.
Вот так мы живем.
Лебединець намагається розділяти для них, аби не сталося псевдозцілення. Але сам певен, усі хвороби звідти, зсередини, куди рентгеном та УЗІ не дістатися.
Не муштрует душа, не муштрует и тело. Духовные болезни приводят к телесным болезням.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.